Звів я очі мої в гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині й навіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій. Бо до Тебе молюся я, Господи, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, не залишаться нечестиві перед очима Твоїми, Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою, бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують, осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють, Ти оселишся між ними і будуть хвалитися Тобою тім, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, на що Ти покинув мене, далекий від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і Ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, На Тебе надіялися батьки наші, надіялись, і Ти визволив їх, до Тебе звертались і були спасенні, на Тебе надію покладали і не осоромились, а я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи й рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. В порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися Тобою у зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його. Будуть їсти убогі й насичуватися, і хвалитимуть Господа тім, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів.
Бо Господнє є царство, і Він царює над народами. Будуть споживати і поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе, нащадки мої будуть служити йому, і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду його родові майбутньому, про все, що створив Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.